Вітаю вас, дорогі брати та сестри, брати з церкви християн. Дуже гарний час, гарна година для того, щоб читати Слово Боже. І це благословіння від Господа, читати Його Слово. Я нагадаю, що ми в цьому місяці вивчаємо тему родини, сім'ї, родинних стосунків, як Господь дивиться на наші сім'ї і якими повинні бути християнські сім'ї. То відкриваємо наші Біблії, і сьогодні ми подивимось на, як кажуть чоловіки, на саму прекрасну половину цього людства, на жінку або на дружину. То яка ж вона, ця дружина в Біблії? Відкриваємо з вами книга приповістей Соломонових або книга притч, 31 розділ. І в 10 вірші написано: «Хто жінку чеснотну знайде, а ціна її більша від перл». Ми бачимо, що мати одного з царів дає таке наставлення. От хочеш мати гарну дружину, чеснотну дружину, або по-іншому, інший переклад, доброчесну дружину, то ось тобі декілька наставлень, так? Але одного разу одна жінка прийшла до пастора та каже: я дуже хочу бути оцією от доброчесною дружиною для свого чоловіка. Я навіть виписала, от, що робить оця жінка, щоб теж стати такою. Але я побачила, що вона так працює, так багато, і вдень, і вночі. І каже, ну, оцей 25-й вірш, він взагалі мене просто дратує, вбиває. Я не можу дивитися на це. 25-й вірш. Написано так. Сила та пишність – одежа її, і сміється вона до прийдешнього дня. Слухайте, каже, вона працює так тяжко, так важко. І коли приходить новий день, вона посміхається, вона радіє цьому дню. Вона взагалі-то нормальна.
Тому давайте звернемося до Писання і задамо таке питання. Що дає їй впевненість йти назустріч цьому новому дню, назустріч майбутньому? Бо в інших перекладах написано «И весело смотрит она в будущее». Так? От таке питання. Що дає їй впевненість йти назустріч новому дню? Бо це доброчесна жінка. І так, є 4 моменти. Перший момент. Жінка духовна. 30-й вірш. Краса то омана, а врода – марнота. Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена. Притчі починаються з теми страху Господнього і закінчуються темою страху Господнього. І так через всю книгу приповістей. Страх Господень. Ми бачимо, що ця жінка, вона шанує Бога, вона поважає Бога, тому вона духовна жінка. Вона не боїться невідомості. Вона боїться Бога, котрий володіє цими невідомими днями. Вона не боїться завтрашнього дня, вона боїться Бога, котрий керує цими днями. Друзі, то можна перевірити своє серце, дорогі жінки, дружини, сестрички. Що сьогодні стоїть в основі наших дій? За кого ми тримаємося, коли стоїмо перед якимось вибором, або нам потрібно прийняти якесь рішення? Чи боїшся ти Бога більше, ніж завтрашній день? Таке питання, щоб перевірити своє серце. Чоловіки, я думаю, вам теж буде цікаво перевірити себе. Отож, що дає впевненість цій жінці, це її духовність. Відносини з Богом. Це дуже важливо. Духовна жінка – це перший пункт. Другий пункт. Жінка сильна. 10-й вірш. Читаємо. Хто жінку чеснотну знайде, а ціна... Це питання, вибачте. Хто жінку чеснотну знайде, а ціна її більша від перел.
Питання таке: хто знайде таку жінку, таку дружину? По-перше, друзі, чеснотна жінка, або в інших перекладах доброчесна, або російською добродетельна, це слово ще перекладається з єврейської мови, якщо подивитись словник, то там є такий переклад, будьте уважні. Сила, міць, здатність, мужність, відвага, гідність. Давайте ще раз. Сила, міць, здатність, мужність, відвага, гідність. Ви знаєте, я коли це прочитав, я був такий дуже вражений, в приятному шоці. То буквально це означає, що це жінка сили. То оця матуся пропонує своєму сину знайти оцю жінку сили. Але цей термін чеснота, він використовується в історіях в Біблії, де мова йдеться про війну, про воїнів. Бо то воїни сильні, сильні, вони гідні, в них є гідність, повага і так далі. Але матуся каже, отаку жінку знайдіть. І ще написано, хто знайде, то її ще потрібно знайти, розумієте? Як шукали раніше перлину, то треба зануритися глибоко в море або в океан і виловити ту перлину. Або знайти драгоцінне каміння, якісь коштовності. Це дуже важко. Так? Написано, хто знайде таку дружину. Ну, деякі жінки думають, що ось я зустріну свого коханого чоловіка, і я стану сильною, або я стану мудрішою, або стану щасливою. Але ні. Написано, що коли він знайде цю жінку, то ти вже повинна бути жінкою сили, чеснотною, доброчесною. Розумієте? Ну, дехто може сказати, ну, як це, сильна жінка? Може, старше покоління пам'ятає ще, був такий поет, і він написав такі строки. «Коня на скаку остановит, в горящую избу войдет». Пам'ятаєте? А я б ще додав би, коня цього ще і приготує на тому вогнищі, і ще нагодує свою родину.
Але сила не в м'язах. Думаю, що річ тут йде про характер цієї жінки. Сильний характер. Вона може бути і тендітна, худенька, але міцний, крепкий характер, сильний характер. Господь Саваоф є таке ім'я в Біблії, і це ім'я Бога означає Бог сил або Бог воїнств. Бог воїнств. То сила твого характеру, дорога сестричка, не в тому, що він поруч, а в тому, що Бог поруч. Що твій сильний Господь завжди рядом. То й твоя сила твого характеру полягає в цьому. Маючи такого Бога, ти не можеш бути слабкою, розумієш? Тому ти й дивишся з радістю на цей день прийдешній, бо ти сильна, сильна жінка. В книгі Суддів є така жінка на ім'я Девора. Девора. Вона могла собі дозволити бути коханою дружиною свого Лапідофа, свого чоловіка. Але були моменти, коли державі загрожувала війна, і вона показувала свою силу. Вона робила якісь державні справи і змінила хід історії. Девора, жінка, але вона була сильна жінка. Та до того ж вона була жінкою-пророком. Вона пророк. А хто такі пророки? Це люди, котрі передають слова Бога людям, принципи Божі людям. То думаю, що і в родинних стосунках у неї було все добре в сім'ї. А я нагадаю, що ми розглядаємо жінку доброчесну, дружину в сім'ї, в родині. Перевіряємо своє серце. Якщо побачити твій характер, чи можна побачити, що твій Бог – то сила, то міць? Перевіряємо себе. І так, жінка духовна. Другий момент. Жінка сильна. І третій момент. Жінка передбачлива. Або по-іншому предусмотрительная. Передбачлива. 21 вірш. Холоду в домі своїм не боїться вона, бо подвійно одягнений весь її дім.
Вона передбачає, що скоро зима, буде холодно. Відкриває шафу, а там все є. Куртки, шарфики, шапочки, чоботи. Все, сім'я готова, бо прийде холод. А знаєте, можна передбачити це, так? Так? Бо після осени йде зима. А якщо приходить щось непередбачувальне, може таке бути? Ну, може. Сьогодні якесь весілля, якесь свято, а на наступний день щось змінилося. І багато людей знає, що новий день він може принести щось неочікуване. Неочікуване. Ти не очікуєш це. І як приймати цей день? Але оця жінка, вона посміхається. Навіть тим випробуванням, котрі приходять в її життя з новим днем. Вона передбачлива, цілеспрямована. 15-й вірш. «І встане вона ще вночі, і видасть для дому свого поживу, і порядок служницям своїм. Про поле вона намишляла, і його набула». Ми бачимо, що вона планує свій день заздалегідь. Вона тільки прокинулася, і вона знає, що вона буде робити в цей день. У неї порядок в домі. І про поле вона помишляла і купила його. Може, якась жінка скаже: слухай, я сучасна, інтелігентна жінка, живу в місті на 5-му поверху або на 8-му. Нащо мені це поле? Так? Але тут мова йдеться про принцип, що вона доводить свою справу до кінця. Вона щось задумала, вона робить це. До кінця доводить свою роботу, служіння, якісь повсякденні справи. Чому? Бо вона передбачлива жінка. Передбачлива. 26-й вірш. Увага! Свої уста вона відкриває на мудрість, і милостива наука їй на язиці. Свої уста вона відкриває тільки для мудрості.
А знаєте, що пише Петро? 1 Петра, 3 розділ з 10 вірша. Він пише так. «Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу». Нехай уста свої утримає. Але оця жінка передбачлива, вона знає, що кому сказати, як сказати, або що не сказати. Бо не може бути такого: я люблю життя, а ненавижу того, того, сусіда і так далі. Я люблю чоловіка, але язика свого не стримую. Бо постійно лайки у нас, ми якісь ссори. Я люблю Христа, але своїми словами прокльони якісь говорю іншим. Ну, цього не може бути. Тому перевіряємо своє серце. Чи дійсно ти, дорога сестричка, або ви, жінка, якщо в літах, дійсно передбачлива? Хай Господь дає мудрість перевірити своє серце. І так, доброчесна жінка дивиться з посмішкою в день прийдешній, бо вона духовна, сильна, передбачлива. І третій, і четвертий момент, останній, вона надійна. Надійна. Вона духовна, сильна, передбачлива, але як добре, коли є довіра від чоловіка, від ближніх. Це дуже добре. Коли ви з чоловіком в одному дусі, то і в родині якийсь мир, спокій, порядок, в родині, в сім'ї царювання Господнє, присутність Божа. Бо не може бути так, татко каже одне своїм дітям, а матуся інше. Ні, в дусі, так? Довіра є. 11-й вірш. Довіряє їй серце її чоловіка, і йому не забракне прибутку. Вона чинить для нього добро, а не зло, по всі дні свого життя.
І так, ми бачимо, що вона вірна дружина. Ми бачимо, що є той, хто довіряє тобі, твій чоловік. А це велика підтримка. Всім серцем він вірить їй. Зустрілись якось одні приятелі, друзі в торгівельному центрі, і дружина підійшла і каже: так, чоловік, мені там не вистачає, щось треба купити. І він такий картку свою, на, і віддав їй. І вона пішла. А інший каже: ти віддав їй картку? Ну так. А, там, мабуть, мало грошей. Та ні, тільки зарплату отримав. Повна. А я, каже, не даю своїй жінці. Бо, знаєте, як в тому анекдоті, чоловік дає гроші дружині, а вона каже: викликай поліцію. Чому? Бо вони зараз зникнуть. Гроші мені давати в руки не можна. То оцей чоловік, він довіряє своїй жінці. В нього нема проблем з нею, бо є повна довіра. І він, написано, не залишиться без прибутку. І убитку ніякого не буде, збитку не буде. Не буде втрати, бо жінка духовна, сильна, передбачлива і надійна. Вона вірна дружина. Ми бачимо, що вона для свого чоловіка робить тільки добре. Добро, а не зло. І вона вірна. Вона не дивиться на інших чоловіків. Ні. Тільки її коханий для неї один на всьому білому світі, у всесвіті, <laughs> у всій вселенній навіть. І вона піклується про свого чоловіка. Друзі, перевіряємо своє серце, чи є в ваших родинах довіра один одному, чи є вірність один одному. Це дуже важливо. І пам'ятайте, що доброчесна жінка, вона може з радістю прийняти новий день з новими викликами, бо вона духовна, сильна, передбачлива і надійна. І хай оця 31 глава не розчаровує вас, дорогі жінки, що, може, я там не можу досягти того рівня, як оця жіночка. Ні-ні.
Це підбадьорення для вас, дорогі мої. Бо з Господом, з сильним Богом, з Ісусом Христом ти можеш все. Ти змінюєшся і розквітаєш для слави Божої. Тому з Господом ти доброчесна або чеснотна жінка. І це відноситься не тільки для одружених, не тільки для тих жінок, котрі в шлюбі, а й для тих, хто має скоро стати дружиною чиєюсь. Розумієте? Тому домашнє завдання вам, дорогі жінки, дружини, сестрички, та й чоловіки теж. Прочитайте 31 главу, 31 розділ. Ще раз подивіться на цю жінку і ще там щось сказано про чоловіка та й про дітей. Подивіться, будь ласка, уважно. І хай в ваших родинах буде завжди мир, злагода, щастя і Божа присутність. Давайте помолимось. Отець Небесний, ми Тобі дякуємо, що Ти піклуєшся про наші християнські родини, що Ти піклуєшся про нас і Ти показуєш дуже гарний приклад цієї доброчесної жінки. І ми знаємо, що Твоє Слово, воно може йти тільки на пользу для кожного з нас. Поблагослови всіх жінок, дружин, сестер, їх чоловіків, дітей, щоби наші родини, наші сім'ї, вони були гарним прикладом для інших, щоби всі люди могли побачити, що в наших родинах християнських Ти цар і Ти Господь. Це все для слави Твоєї. За все ми Тобі дякуємо в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.